Дієслова третьої особи. Сьогодні ми поговоримо про дієслова третьої особи. Третя особа – це коли ми говоримо не про себе і не до співрозмовника, а про когось або про щось. Якщо дія виконується однією особою, ми вживаємо слова він, вона, воно. Наприклад, він читає, вона малює, воно світить. Якщо ж дія виконується кількома особами, тоді ми вживаємо слово вони. Наприклад, вони грають, вони слухають та вони йдуть. Зверни увагу, він, вона, воно – це однина, а вони – це множина. І дієслова ми узгоджуємо з цими займенниками. Перше завдання – обери правильний варіант. Прочитай речення та обери потрібне слово. Читає книгу. Хто читає книгу? Він чи вони? Він читає книгу. Малюють разом. Біжить по дорозі. Слухає музику. Наступне завдання – склади речення. Відповідай повним реченням на запитання. Що він робить? Що вона робить? Що вони роблять? Ось ти й навчився розрізняти дієслова третьої особи. Пам'ятай, він, вона, воно робить, а вони роблять.